Чи було у вас таке, що ви загорялись якоюсь ідеєю, почали будувати плани, цілі, навіть щось робити, але з часом втрачали мотивацію і покидали цю справу? А ще й вас мучило сумління, що ви залишили цю справу недоведеною до кінця. Було таке? Давайте розберемо кілька причин, які могли на це повпливати. По-перше, це могли бути завищені цілі та очікування від себе. Для прикладу, ви вирішили зазняти десять роликів на тиждень і виставити їх в соцмережі, але за певних обставин вам вдалося зазняти лише сім. В такому випадку ви будете незадоволені результатом, правда ж? А якби ви одразу поставили собі планку трішки меншу, припустимо шість роликів на тиждень, то результат в сім роликів перевершив би ваші очікування і додав мотивації. По-друге, це може бути прокрастинація, тобто відкладання справ на потім. Таке здебільшого відбувається, коли людину влаштовує те, що вона має на даний момент. Для прикладу, людина захотіла стати інтелект-тренером Super Jump. Пройшла онлайн-інтенсив, курс навчання, придбала ліцензію, опанувала методику і залишилось подолати останній бар'єр – це заявити про себе в соцмережах, вийти, так би мовити, в люди і почати набирати групи в свій інтелект-клуб. По світу ціна онлайн-курсу Super Jump, який триває десять днів, а після того ще й проводиться два інтелект-тренування раз на тиждень, тобто в загальному це місяць роботи з клієнтом. Вартість такого крутого курсу становить сто доларів. Зібравши групу сім-десять чоловік, продавши абонементи, одну-дві ліцензії, ваш дохід буде сімсот — тисячу доларів. Але людина собі може подумати, для чого їй ще сімсот доларів, якщо вона має тисячу доларів від е, свого магазину одягу. От, і їй цього достатньо наразі. Просто людину на даний момент влаштовує те, що в неї є. І вона втрачає мотивацію для того, щоб щось робити, щоб мати більше. І виходить, що людина загорається, а потім згасає або через завищені цілі та сподівання щодо себе, або через те, що насправді людину влаштовує те, що в неї зараз є.